У Ляшківці готують до відкриття новий дитсадок. Його відвідуватиме й синочок пані Наталії.
Тут великі групи побудовані, є ігрові кімнати. На другому етажі цього закладу плануються музичні кабінети та кабінети хореографії. Ми дуже вдячні нашому губернатору Валентину Михайловичу за те, що наші діти зможуть всебічно розвиватися та відвідувати такий красивий заклад.
тридцять років тому у Ляшківці почали будувати клуб. Далі стін справа не пішла. Об'єкт заморозили. Перетворити довгобуд на дитячий садок взялася команда Валентина Резніченка.
Здесь была только коробка, без окон, без дверей. Полностью сдемонтированы все стяжки, вынесены все перегородки старые, сделаны новые проемы, подпожарные выходы, перекрыта полностью кровля.
На даному етапі ми займаємося простановкою меблів, також облаштовуємо ігрові кімнати, спальні. У нас будуть нові жалюзі, нові матраси, постільне, подушка. У нас діти будуть виховуватися у сучасних умовах.
Садочок відкривають вже за два місяці. Його відвідуватимуть сімдесят малюків. Цьогоріч команда Валентина Резніченка збудує та відремонтує шістнадцять садків.
Є позиція губернатора області, тому будуть будуватись такі садочки, які з'явилися сьогодні в Ляшківці.